В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про топ-10 найвпливовіших людей в спорті в Україні. Подивимось, як там виступають наші легіонери у Європі. А також дізнаємось про перемогу української тенісистки на змаганнях в Брисбені. Тож ми починаємо. Ще трохи про підсумки року. Асоціація спортивних журналістів України визначила топ-50 найвпливовіших людей спорту в Україні прямо зараз. До цього списку увійшли як зірки спорту, так і функціонери, власники клубів та інші пов'язані зі спортом люди. Розповісти про кожного окремо не вистачить жодного хронометражу програми. А от топ-10 ми з вами згадаємо. На 10-му місці Михайло Мудрик, гравець Челсі та національної збірної України, бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи, чемпіон України у складі «Шахтаря». Вадим Гутцайт, президент НОК України до листопада 2023 року, міністр молоді та спорту України на 9-й сходинці, президент «Шахтаря» на 8-й. Олександр Зінченко, гравець Арсеналу та національної збірної України, амбасадор Юнайтед 24, лише на 7-й позиції. А от далі, як на мене, трохи дивно, але лише на 6-й сходинці дніпрянка Ярослава Магучих, переможниця чемпіонату світу, чемпіонату Європи в приміщенні та європейських ігор зі стрибків у висоту, четвероразова переможниця етапів Діамантової ліги, дворазова бронзова призерка етапів Діамантової ліги. П'яте місце у Сергія Реброва, головного тренера національної збірної України з футболу. А от Ольга Харлан, чемпіонка європейських ігор з фехтування, чемпіонка Кубку світу, дворазова срібна призерка Кубку світу, срібна призерка Гран-прі, дворазова бронзова призерка Гран-прі, бронзова призерка Кубку світу, член виконкому НОК лише на четвертій сходинці цього топу. Що ж, переходимо до найцікавішого. Топ-3 відкриває Олександр Усик, чемпіон світу з боксу за версіями WBA, WBO, IBF, IBO та The Ring у важкій вазі. Срібло цього топу у Еліни Світоліної, півфіналістки Вімблдону, переможниці турніру WTA 250, чвертьфіналістки French Open, амбасадорки United 24, переможниці номінації «Повернення року» від WTA. І золото у Андрія Шевченка, амбасадора United 24 та позаштатного радника президента України. Отакий він список найголовніших спортивних людей року, що минув за версією Асоціації спортивних журналістів України. Чи згодні ви з цим рейтингом, пишіть у коментарях на YouTube або на нашій сторінці у Facebook. А ми продовжуємо.
Підсумки року також провів і футбольний клуб «Шахтар». Так, гірники провели батл голів, у якому вболівальники обирали найкрасивіший гол «Шахтаря» 2023 року. Переміг у цій номінації м'яч Ярослава Ракицького, який забив чи то спиною, чи то п'ятою точкою гол у ворота Феєнорда в 1/8 фіналу Ліги Європи. На шляху до перемоги гол Ракицького перевершив забиті м'ячі Головача, Степаненка і Артема Бондаренка. Ось, до речі, цей гол. Сьогодні згадаємо і наших легіонерів. Деякі топ-чемпіонати вже повернулися після недовготривалої паузи, а деякі, як англійська прем'єр-ліга, лише ось-ось повернуться після Боксінгдею. Проте це зовсім не означає, що футболу в Англії не було. Є ж кубок. Нещодавно свої матчі там зіграли Арсенал, Сандерленд, Евертон, Челсі, Борнмут та Брентфорд. Поїхали розбиратися, як у цих матчах проявили себе українці. Розпочнемо з канонірів, які вдруге за місяць грали проти Ліверпуля. Команда Олександра Зінченка поступила з рахунком 0-2. Сам же Олександр не з'явився навіть у заявці через травму, але очікується, що вже у наступному турі проти Крістал Пелес українець повернеться на поле. Дебютує у нашій програмі сьогодні Сандерленд з англійського чемпіоншипу. За цей клуб грає Назарій Русин. Його клуб в 1/32 фіналу грав проти Ньюкаслу, але у підсумку поступився з рахунком 0-3. Українець провів на полі 85 хвилин гри. Його оцінка за матч склала 6,6. До речі, третя найкраща оцінка серед гравців Сандерленду. Що ж, Назарію бажаємо якомога частіше з'являтися на полі та забивати переможні голи. Свій матч на цій же стадії плей-офф зіграв і Евертон Віталія Миколенка. Його команда грала проти команди з Лондона Крістал Пелас. Матч завершився з рахунком 0-0, що за правилами англійського кубку означає перегравання матчу. Українець зіграв на полі всі 90 хвилин і отримав оцінку 7,0. Сподіваємось, у наступній грі українець зробить вирішальний асист. Далі про команду Михайла Мудрика. Челсі впевнено переграв Престон з рахунком 4-0. Українець відіграв на полі 61 хвилину гри, але результативними діями не відзначився. Оцінка за матч 6,9. А от матч Борнмуту, за який грає Ілля Забарний, варто передивитися хоча б через неймовірний камбек команди. Вишні грали проти легендарних Queen's Park Rangers і поступалися з рахунком 0-2, але все ж таки у другому таймі змогли забити тричі і пройти до наступної стадії турніру. Ілля з'явився на полі на 84-й хвилині гри, зіграв 15 хвилин і отримав оцінку 6,5. Окремо зазначу, що українець не потрапив у стартовий склад вперше за 4 місяці. Як бачимо, краще тренеру не жартувати і випускати українця у кожному матчі.
Останній матч Кубку Англії, який ми розглянемо, Брентфорд Вулвергемптон, де грає Єгор Ярмолюк. Матч завершився з рахунком 1-1, а отже, буде перегравання. Українець з'явився на полі на 73-й хвилині гри, результативними діями не відзначився і отримав оцінку 6,6. Так, летимо до сонячної Іспанії, де продовжує феєрити Жирона. Та наш дует Віктор Циганков та Артем Довбик. Тут коротенько згадаємо два матчі проти Атлетіко Мадрид в чемпіонаті та Ельче в Кубку Іспанії. На жаль, Віктор пропускав обидві гри через пошкодження, але от Артем, як завжди, на висоті. В матчі проти матрасників Довбик не забив, але віддав асист на Дейлі Блінда, чим в підсумку допоміг перемогти у феєричному матчі з рахунком 4-3. Оцінка за матч 7,0. А от у Кубку Іспанії українець лише вийшов на заміну без результативних дій. Оцінка за матч склала 6,4, але і зіграв форвард всього 15 хвилин. І ще новина про Артема. Наш бомбардир став найкращим гравцем Ла Ліги за системою гол плюс пас. У українця вже 16 балів, 11 голів та 5 асистів. Таким чином, українець обійшов Джуда Белінгема з Реалу, у якого 15 балів, 13 голів, 2 асисти, та Антуана Грізмана з Атлетіко, 14 очок, 11 голів і 3 асисти. І ще новина, але вже з минулого року. Артем став найкращим гравцем Ла Ліги у грудні. Що ж, вітаємо українця та бажаємо і надалі так прогресувати. Залишаємось в Іспанії і згадаємо форварда збірної України Романа Яремчука та його Валенсію. Українець в рамках 19-го туру Ла Ліги забив гол проти Вільяреалу і таким чином став сьомим українцем, який забивав в Іспанії. Ось, до речі, відео голу українця. Також українець отримав одну з найкращих оцінок в матчі – 7,4. Коротко про Реал та Андрія Луніна. Українець зіграв матч проти Мальйорки. Оцінка за гру 6,8. Але от в Кубку Іспанії зіграв вже конкурент Кепа Аррісабалага. Що ж, бажаємо нашому легіонеру все ж таки впевнено виграти конкуренцію і бути таки першим номером королівського клубу. Згадаємо і Руслана Маліновського та його Дженоа, який грав проти Болоньї. Гра завершилась за рахунком 1-1. Українець, на жаль, результативними діями не відзначився, але зіграв на полі всі 90 хвилин. Оцінка за матч 6,5. Далі наш традиційний новинний дайджест. Незважаючи на те, що 2024 рік лише розпочався, українські тенісистки вже мають непогані успіхи. Так, перша ракетка України Еліна Світоліна вперше з травня 2023 року і в 21 раз у своїй кар'єрі вийшла у фінал на рівні WTA туру. Сталося це на хардовому турнірі WTA 250 у новозеландському Окленді, але, на жаль, у фіналі змагань Світоліна у трьох сетах поступилася третій ракетці світу та чинній чемпіонці турніру в Окленді Коко Гауф із США з рахунком 7-6, 3-6 та 3-6.
Перемогою відкрила 2024 рік Людмила Кіченок, здобувши чемпіонський титул у парному розряді з Єленою Остапенко на турнірі WTA 500 у австралійському Брисбені. У фінальному матчі україно-латвійський дует взяв гору над Грет Мінен, Гезер Вотсон 7-5 та 6-2 та виграв третій спільний трофей. Ще трошечки про теніс. Нещодавно оновився рейтинг WTA та ITR для українців. Перша ракетка України серед жінок Еліна Світоліна піднялася на 23-ю сходинку, а от інші представниці топ-50 втратили свої позиції. Перша ракетка серед чоловіків Віталій Сачко лише на 169-му місці загального рейтингу. Золотом розпочинається новий рік для українського фехтування. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани юніорського кубка світу в італійському Удіне зійшла команда наших шпажисток у складі Анни Максименко, Емілі Кондрат, Аліни Дмитрук і Олександри Романової. Українська четвірка стартувала у турнірній сітці з перемоги над Китаєм 45-42. Далі взяла гору у складному чвертьфінальному протистоянні, програючи 4 уколи перед заключним боєм з Угорщиною 41-40. В одній другій наші дівчата змусили скласти зброю перших сіяних представниць Польщі 45-42, а у фіналі з мінімальною перевагою перемогли господарок доріжки італійок 33-32. І трохи про баскетбол. Вже цього тижня повернеться Суперліга Фавбет. Найближчі тури пройдуть у Львові та Луцьку. Власне, з 12 по 14 січня зіграють Дніпро, Київбаскет, Запоріжжя, Черкаські Мавпи, Старий Луцьк та Кривбас. Нагадаємо, що зараз лідером чемпіонату є БК Дніпро, який ще не зазнавав жодної поразки та очолює турнірну таблицю. А також пропонуємо вам переглянути найкращі данки першої частини сезону Суперліги Фавбет.
Всім привіт! Ще трошки новорічних хайлайтів і на десерт у нас топ-10 данків першої частини сезону Суперліги Фавбет. Відкриває десятку бігмен Запоріжжя Максим Нікітін. No-look pass від Михайла Горобченка та політ Євгенія Сорочана, alley-oop гравців Дніпра на дев'ятому місці. На восьмій позиції MVP минулого сезону Володимир Конів і його reverse dunk в матчі проти Запоріжжя. Ромео Сміт зі своїм вибуховим завершенням на сьомому місці. Атлетичний данк з двох ніг від американського легіонера Старого Луцька Стейсі Томаса на шостому місці. Скучили за алеюпами від Дніпра? Окей, Михайло Горобченко та Даніїл Сипало на п'ятому місці в десятці. Відповідальний за хайлайти зі столиці Вадим Заплотинський з Київбаскета переїжджає в чужі 3 секунді Маркуса Льюїса.
Івано-Франківська зв'язка Сергій Старцев та Ілля Кабацюра подарували нам черговий шедевр і посіли третє місце в нашому хіт-параді. Хайлайт машина з Рівного Олексій Соловйов облітає Ігоря Дубоненка і залітає прямісінько на друге місце. Ну і на першому місці ще один алеюп дніпровського виробництва. Асист від Горобченка, реверс-данк від Сипала. Це топ-хайлайт від лідерів сезону Суперліги Фавбет.
І наостанок покажемо вам справжнє диво на льоду. Народилося завдяки зворушливій колаборації чотириразового чемпіона України, учасника Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи, провідного українського фігуриста Івана Шмуратка та музиканта військового Мойсея Бондаренка.
На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!